На добраніч всім. Хм. Так. Цього ясного дня я добудую свій замок. Бо він вже тут стоїть, не знаю скільки серій. Десь три. І просить, щоб його добили. І цей ендермен і ще просить, щоб я його вбив. Так. Як у мене цей склад. Так. До речі, ви знали, що це побудова мого друга, який заходив на VONGOLA через лан? Певно, ніхто про це навіть не думав. Так. Ну я вам кажу. Так воно і було. Він зайшов, нагло побудував це та й вийшов. Це був фантом. Ха-ха-ха. Ну що ж, треба починати. Треба цього дерева. А, і ось цей ендермен, який змився від мене. Що ти взяв? Квіточку? Ах ти падло, це ж подарунок друга, ти що? Квіточку заразу взяв. Куди він дівся? То падло ще телепортується. Його вб'ю. Куди він дівся? Він тут, мабуть. От бляха-муха. Лаги і кріпер. Яке порівняння? Відчуй мою любов, кріпер. Застряг кріпер. Ммм, я так бачу, у мене тридцятий рівень, треба зачарувати. Але... Та, йдемо зачаруємо кірку. Хочу ефективність, хочу ефективність. <clears throat> Ммм, діамантову чи не діамантову. Та най буде залізно, що мені. На жаль, залізо. Але було б добре мені. Угу, то навіть так. Ага, ось що в мене лаги. А, параметри. Створення відео, не це детальніше. Ні, анімація.
Вроді через це трохи є лагів. Е, мені треба, мені треба, я щось хотів тут взяти. М-м-м. А, зачарування стіл я хотів тут е, собі зараз. Я корову вбив, і вона падло не дала мені. Ах. А ні, книжка є одна. Цього недостатньо. Може, це є стіл недороблений. сімнадцятий рівень максимум вибиває. Блін. У мене є ідея. Але туди довго йти. Ну що ж, я включу паузу. До речі, тут собі нагадав, я вроді ще вам це не показував. <clears throat> Ось моя ферма досвіду. Мікстайл. <laughs> Правда, її треба ще доробити, щоб вона була файна. Ну добре. Біля неї крутяться сплошні лаги, тому я зроблю те, що тут хотів, та й вийду. Ем. М, ясно. Ну що ж, я зробив все, що хотів, тепер в мене є багато шкіри. Зараз зроблю книжки. І все буде круто. Сподіваюсь, не буде незламність. Зачаруванням, бо то фігня буде конкретно. А, це зараз, як зараз. Зробимо тако. Може поможе, може ні. Та блін, що з тобою таке? Поясни мені. Bring on. Bring it on. Водичка. Водичка. Угу. Блін, не то. Ось ті воно. Мало. Мені цього мало. Десь я мав багато паперу. О, немає. Де він дівся? Де він дівся? Точно. Не такий крафт. Ось такий.
Давненько я нічого епічного не будував. Но це через те, що мені треба закінчити з цим. Е, з цим проєктом, з цим замком. Е, доробити його повністю. Тоді можна починати робити щось інше, набагато цікавіше і так далі. Наступний мій проєкт буде, напевно, якийсь е, челендж, щось типу того. Ще не пригадую, щоб я колись таке щось зробив. Такого типу. Угу. Дев'ять книжок, все добре, все таке, все. Раз, два, три. Чотири, п'ять. Я стрибаю. Єй. <clears throat> Так. Ай. Zwei, drei. <laughs> Yes. Кімната глюків пройшла. Йдемо далі. Оп. Все. Тепер дивимося, що буде. Раз. Два, три. Блін, не три. Ну. Ну. Так, тебе тут не треба, ти тут зайвий. Ти тут зайвий. Зайвий ти тут. Ти розумієш? Отако буде десь тут. Во. Оп. Буде світити нам е, шовковий дотик. Чш. А навіщо нам шовковий дотик? Ламаємо вдачу. Хі-хі. Ну все, має вже щось полюбе попастись круте, але для початку розламаємо ці по боках, поставимо їх зверху. Ось так. Ось так. І ось так. І того вже шість. А тут поставимо камінь. Все буде круто. Камінь завжди робить все краще. Так було, є і буде. Я знаю. О. Угу. Оце тако. Раз, два, три. Воно бере з них? Бере, полюбе бере. Раз, два, три. О, прикольненько. Так. Тільки незламність. О, то що треба. Ідеально. О. Прикиньте, як це все ідеально. Навіть я цього не очікував так.
Йдем. Поламаємо чиїсь ребра. <laughs> І я не знаю, скільки я вже знімаю, напевно, трохи довго. І це тільки я робив книжки, йо, це so slow було, йо. Так, треба доробити дах. Я його, певно, хотів зробити вищим, але... Ну, завжди можна внести в корективи після того, як побудуєш, але... Не знаю, чи я це буду робити так. Ось це і... Борошно пропало. Тан-тар-тан-тан-тун. What the fuck? Ну. Ну. Є. Люблю ефективність. Пум. Ай. Я зараз зламаю траву. А ні, не зламав, круто. Так, десь тут ще побудуємо таку барикаду. О. Блін. Мої кістки пропали. І вони е, спарились. Оу, оу, є. Так, yes. Ідемо далі. Оп. О, хардкор! Падло не хоче рости. <laughs> Було тридцять чомусь кісток, ідеально. Блін. А, тут. О, це вже високе. Це вже добре. Було. Тун-тун-тун-тун-тун. Ой, мене заросло дерево. <laughs> Бо я зрісся з деревом. Хм, що краще? Так. То я вже буду рубати, доки кістки не закінчаться. Зараз, певно, запитання, чого я не користуюсь своєю там тою фермою. А тому, що мені впадло зараз спускатися. <laughs> Ось так. І треба ще трохи доробляти. Трошечки так. Незначні до поправки автора. <laughs> Звичайно, не мої. Я ж її придумав. Я її просто зробив. О. Майже так. Круто. Не знаю, чи мені так вистачить.
Ах, це довго. Нічого, ще тільки два ростка. Я тримаюсь, тримаюсь. Блін, ще тільки три ростка. Скільки то я вже нарубав? Yes. True is. Є, останнє. Тш. Так, все. Закінчили. Раз, два, три, закінчили. І тепер треба геніально залізти наверх. Але не знаю, чи в мене вийде. Бо то я ніде не лишав, ані лишав. Yes. Yes, yes, yes. Блін, росток. Хм, і одна мука. Хм. Ну, добре. Ага, я таке всюди поробив. Добре. Тепер мені лишається дах. Е, дах я придумав цікавої форми. А, ось що я робив. Підлогу. Це ще краще. Певно, зараз буде під музику швидке прискорення. Чш. То полюбе, я ж не буду показувати, як я це роблю. Оп. Опа-па, опа-па. Ну що ж.
Ось і все. Е, верхівку добудовано вроді. Але треба його зробити ще вище. Ммм, що тепер далі думати? Може якось так чи так. <laughs> А, треба залізти перше наверх. Треба тут було поставити драбину. Тунч, тунч, тунч. Ту-ду-ду-дуч. Оп. Трошки є драбини. Залазим. Оп. Єс. Полюбе тут треба ставити факели, яких в мене нема. От то було. Блін. Єй. М-м, нема. Нема. М-м, є вугілля. Тоже непогано. Чому такі глюки? <clears throat> Да. Цікаво. Ми все освітимо тут, блін, бо як інакше. Що заспавниться якийсь виродок, який мене тут вб'є. Так. У мене був план, доки я не кинув ці драбинки. От облом. Як завжди, мене все обломує. Так. А, ось. Нарешті моя кірочка скоро вб'ється. Бо я вже задовбався. Нею все довбати. <laughs> А, було б круто, якщо це во, бокове було б. Ось так, чи що?
Ну добре, я певно це все далі дороблю за кадром. І вам покажу результат. Хм. Ну ось і все, я його добудував. Це вже офіційно. Лишилось тільки його прикрасити, дизайн і все таке о. Де скрині ставити і інші такі в тому дусі речі. Ну це вже я буду робити так поступово в кожній серії. Щось коректувати, додавати то так. Завжди є. Ем, наразі я буду з вами прощатися.
Скажу лише: підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайк. Дивіться інших українських ютуберів. З вами був Primo, і це був Майнкрафт. До зустрічі!